Як змусити трифазний двигун обертатися у зворотньому напрямку без додаткового пускача? Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг», мене звати Олександр. Перейду до теми відео без всіляких закликів підтримки нашого каналу, а ви самі додивіться відео до кінця і поставте вашу оцінку. Згода? Тоді поїхали. Та як же змусити трифазний двигун обертатися у зворотній бік? Елементарно, скаже будь-який електрик, достатньо поміняти місцями будь-які дві фази. Так, вірно. Якщо при цьому двигун встановлений стаціонарно в якомусь певному місці, то для реверсу, як правило, збирають спеціальну шафу управління з двома пускачами. Давайте спочатку розглянемо класичну реверсну схему запуску двигуна, а потім я вам розповім, як ще можна запускати двигун у протилежному напрямку. Схема має ось такий вигляд. Для професійного електрика з освітою немає ніякої проблеми зібрати таку схему. Давайте коротко розберемося, як вона працює, а якщо ви знаєте цю схему, то просто перевірите свої знання. Ми бачимо нормальну схему, тобто схему до подавання напруги. Вмикається автоматичний вимикач та подається напруга. Далі натискаємо кнопку «Пуск один», при цьому у нас замикаються блок контакти один два і котушка пускача один стає на самопідхват. Замикаються силові контакти пускача і електродвигун починає працювати. Зупинка двигуна може бути або при спрацюванні теплового реле, блок контакти якого послідовно підключені у схемі керування пускачами, або кнопкою «Стоп». До речі, якщо вам цікавий принцип дії теплового реле, існуючі типи теплових реле, налаштування та інша інформація, ви можете переглянути відео, яке раніше вже виходило на нашому каналі. Посилання у описі до відеоролику. Повернемося до нашої схеми. Для зміни напрямку обертання двигуна натискаємо кнопку «Стоп». Двигун зупиняється і схема повертається до первинного стану. Далі ми натискаємо кнопку «Пуск два». Схема працює аналогічно. Замикаються блок контакти два два і катушка пускача два стає на самопідхват. Двигун буде обертатися у зворотньому напрямку. А ось так виглядає наочна схема. А що робити, якщо вам зовсім не потрібна реверсивна схема, тому що двигун в принципі повинен обертатися тільки в один бік. Але періодична зміна фаз потрібна, тому що ви працюєте з переносним обладнанням, яке ви постійно протягом дня переміщуєте від однієї щитової до іншої. Це можуть бути компресори, бетономішалки, циркулярка, електрична помпа, складська пересувна техніка, вбудовані насоси на автоцистернах та інше. Або ще багатьом людям доводиться часто заживлювати обладнання від пересувного генератора, у якому також не завжди збігається фазування. Звичайно, все це можна вирішити.
Знімаєте кришку брно, відкручуєте гайки і перекидаєте два проводи або у електрощиті міняєте чередування фаз. Але це дорогоцінний час. Пропоную вихід, який набагато простіше. Коли не знадобляться навіть електрики, а всю роботу з реверсу зможуть зробити ті ж будівельники або працівники, які експлуатують обладнання. Йдеться про спеціальний промисловий трифазний роз'єм або вилку з перемикачем фаз, де ручний реверс відбувається буквально одним рухом викрутки. Ось так відбувається реверс двигуна триста вісімдесят вольт за допомогою вилки без пускача. Для цього вам буде потрібна тільки звичайна викрутка та звичайна схема пуску трифазного електродвигуна. Такі силові роз'єми розраховані на струми від шістнадцяти до тридцяти двох ампер. Підключаєте через такий роз'єм двигун і якщо він крутиться в неправильний бік, витягуєте вилку з розетки, повертаєте фазні контакти і запускаєте двигун у зворотньому напрямку. Швидко, зручно, безпечно та головне, ніяких додаткових пускачів та контакторів. На великих підприємствах, де безліч щитків з розетками різноманітних форматів, розмірів та кількістю полюсів, такий мобільний перехідник просто незамінна річ. Ціна цієї вилки зовсім не кусається. Промислові роз'єми від відомих виробників коштують, звичайно, дорожче, але заощаджують ваш час та гарантують безпеку. Для порівняння, ось вартість звичайної трьохфазної вилки на шістнадцять ампер та спеціального реверсного роз'єму на п'ять полюсів. При цьому у китайців ці вилки продаються набагато дешевше при оптових партіях, але і якість контактів швидше за все там відповідна. Як ця вилка влаштована, що ж у неї всередині і як відбувається таке перемикання фаз? Насправді нічого хитрого там немає. Жодних рухомих ламелей чи роз'ємних контактів на кшталт пакетних перемикачів, які всі електрики не люблять. Щоб заглянути всередину, класніть бічну засувку і відкрутіть голову роз'єму. Як бачите, реверс відбувається суто за рахунок прокручування на сто вісімдесят градусів круглого майданчика, на якому закріплено два штиреві контакти. По колу ви цього не зробите, інакше запросто можна зав'язати в косу всі дроти. Найголовніше при підключенні кабельних жил до вилки залишити невеликий запас і слабину, щоб дроти надалі вільно крутилися навколо своєї вісі. Кабель, звичайно, повинен бути гнучким, проводи багатожильними. Жорстким монолітним кабелем типу В В Г цей роз'єм довго не прослужить. Також у таких роз'ємах передбачено і захист від дурня. Провертати майданчик можна лише в один бік та зворотній.
Як ви бачите, що навіть для реверсного пуску двигуна є прості і одночасно надійні технічні рішення, в залежності від потреб споживача. Вони гарантують електробезпеку, економлять час та врешті спрощують вашу роботу. Пишіть у коментарях, про які можливі схеми та прилади реверсивного пуску електродвигунів я не казав. Буду радий отримати корисну інформацію. Також наш канал завжди радий співпраці з виробниками та постачальниками електротехнічного обладнання. Контакти у описі до відео. Ну а тепер, якщо відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал і поширити це відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Будуймо разом український ютуб. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові, па-па!